От зараз дуже багато на слуху, так, зустріч Путіна в Баку з Алієвим, президентом Азербайджана, підписання угод, бойкот Сокару в мережі в Україні. Дуже багато про це проговорюють. Так, Азербайджан допомагає Україні, допомагав, надавав там в сфері електроенергії в тому числі допомогу. Захисники цього зустрічі нагадують, що Ердоган також зустрічався з Путіним, підписують товарообіг, всяке буває між ними. Також наводять аргумент, що це внутрішнє питання і це є національні інтереси Азербайджана. Як взагалі оцінюєте? Ну і офіційно Київ не давав оцінку цим зустрічам і підписанням в Баку.
Ви знаєте, я тішуся з того, що українці, врешті-решт, після підписання договору Сокару і Газпромом тверезо подивилися на те, що відбувається в Азербайджані. Тому що я пам'ятаю цю ейфорію після того, як Азербайджан розпочав війну проти Нагорного Карабаха, ніхто не хоче вдаватися в історію цього питання, всі плескали в долоні, супер, Азербайджан відновив історичну справедливість. Ну, просто рекомендую почитати історію, хто проживав на цих територіях і що врешті-решт зробив Азербайджан. Але сталося те, що сталося. І дійсно Нагірний Карабах перейшов під контроль сьогодні Азербайджану, і це подається багатьох, дуже багатьох інформаційних повідомленнях і офіційних, ну, в тому числі від української влади, як там встановлення справедливості, хоча Вірменія це розцінює дещо по-іншому, м'яко кажучи, по-іншому. І звертаю увагу, що всі вірмени не азербайджанці. Вірмени, які проживали на території Нагорного Карабаху, вони вимушені були звідти виїхати. Хоча там і до влади місцевої там Нагорного Карабаху є питання. Ну, зараз не будемо цього торкатися. Але дійсно зараз уже тверезо оцінюють політику Алієва, яка, ну, далеко не є демократичною. Та і Алієв сам далеко не демократ. Це так, на секундочку просто нагадую. І Алієв не засудив війну Росії проти України. Він не виступив проти Путіна. Він продовжує співпрацювати з ним. Лише цього року у нього вже це третя зустріч. І Алієв був з офіційним візитом у Москві. Ну, на відміну від Ердогана, бо я не пригадую, що Ердоган літав до Москви. Я його також не захищаю, мені вони дуже схожі за своєю суті і принципами державного управління. І те, що сьогодні Алієв прийняв Путіна, ну, це не те, що очікувано. Це продовження історії. В квітні місяці він був у Москві, ну тоді такого там не було переполоху в нас. А зараз, коли Путін приїхав до Азербайджану, то стався переполох. Але торгові відносини Азербайджану і Росії, вони були і залишаються так само, як і в Туреччині, дуже справедливо треба відзначати. І я не маю сумніву в тому, що ця зустріч Путіна і Алієва не була, скажімо так, за мовчазної згоди Заходу. Тому що для Заходу дуже важливо зараз стабілізація ситуації саме в Ірані і також у Європі, що стосується енергетичних питань. Тому що Путін їздив до Азербайджану з двох питань. Не лише для підписання контракту між Сокаром і Газпромом. Це важливий, важливий момент, але й в тому числі для завершення проєкту «Північ-Південь». Це логістичний проєкт великий, який був запущений ще на початку 2000-х років між Росією та Іраном, для того, щоб логістикою з'єднати Індію, яка не так давно була з офіційним візитом в Москві, 8 липня Моді був, він приїздить завтра до України, Індію та Росію. І контейнерні перевезення будуть здійснюватися не морським шляхом, а сухопутним, залізницею. І Росія навіть свого часу виділила більше 1 мільярда доларів кредиту Ірану на добудову залізниці у північній його частині, тому що ширина колії залізничної в Ірані, Азербайджані, Росії різна. В Азербайджані, Росії вона одна, а в Ірані інша. Тому треба будувати іншу гілку для того, щоб контейнерні перевезення з Індії до Росії відбувалися швидше, аніж морським шляхом. Швидше приблизно втричі. От вам і відповідь на запитання, чому там був Путін. Дійсно, це так лягло ще й в канву історії в Курській області, непривабливий для Путіна, але він показує, що <clears throat> він здатний домовлятися, але правильно говорити, путінський режим здатний домовлятися із своїми партнерами, а Азербайджан є партнером, тим паче Росія підтримала війну Азербайджану проти Нагорного Карабаху, незважаючи на те, що там були миротворці, вони не втручалися в цей процес. Це означає, підтримали. І це з огляду тим паче на те, що Росія і Вірменія є членами ОДКБ, Азербайджан не є членом ОДКБ. Тобто Росія нормально протолерувала про те, що відносно того, що проти країни-члена її союзу, який вона фактично започаткувала, відбувалася війна, і вони нічого з приводу не сказали. Та навіть і Білорусь, більше того, постачала зброю до Азербайджану, цей скандал ми також знаємо. Тому розглядати в одній лінійній площині цю всю історію не можна. В будь-якому випадку тут задіяні Європа, Іран, Росія. І питання енергетичні дуже, дуже важливі. Плюс Індія. А тепер зверніть увагу, Індія приїздить до нас з якоюсь мирною ініціативою. Індія вперше за 40 років приїздить взагалі до Європи. Та такого не було 40 років, реально. Ну, друзі, такого давно не було. Ніхто Індію не підпускав на гарматний постріл близько. А зараз вона треба. Чому вона треба? Тому що є Китай. Китай, який неуправляємий. Для того, щоб примусити Китай щось робити, а головне завдання зараз тиснути на Росію, треба створити систему важелів та противаг.
І для цього піднімають і Індію, її витягують до Європи і кажуть, все окей, ви можете тепер з нами працювати, але ви повинні зробити 1, 2, 3. Індія натомість каже, окей, але мені потрібно розвивати відносини з Росією. Прекрасно. Для того, щоб зменшити спроможності Китаю, запускають цей і сухопутний логістичний шлях, залізницю, і в тому числі вирішують газове питання, бо газ також потрібен і Ірану. Тому, ще раз наголошую, зверніть увагу, Іран чомусь відмовився від військової операції проти Ізраїлю. Отак оце все не дуже просто на цій шахівниці світовій і відбувається. Хоча, направду, це дуже просто і очевидно. Інтереси держав, вони превалюють над питанням війни Росії проти України. Хоча заради правди скажу, що вони розглядаються і через призму припинення війни Росії проти України. Але формат цього припинення озвучив Петр Павел, про якого ми щойно згадували. Тому я особисто, не те, що там дуже здивований посиленню такої співпраці Азербайджану і Росії, вона прогнозована, але просто треба розуміти, що зараз робиться. І ця вся історія, як би то дивно не звучало, але може нам піти на користь, тому що зараз дійсно можуть примусити такий спосіб Китай натиснути на Росію. І вже певні результати є, це скасування проєкту «Сила Сибіру-2», хоча стосовно цього проєкту Китай ухвалив давно рішення, воно не виникло не зараз. А от ті останні от рішення, які в Китаї ухвалює під тиском санкцій, це зменшення товарообороту із Росією, зменшення закупок газу. Там є певні тенденції, але хоча вони не дуже такі очевидні, так само, як і по Туреччині. Туреччина теж стала менше торгувати із Росією. І у росіян реально підгорає, тому вони розвивають ось цей шлях. І тут зараз не склалася доволі приваблива кон'юнктура для того, щоб підписати контракт із Сокаром. Єдине, що мене дійсно не тішить реакція окремих наших телеграм-каналів, анонімних в тому числі. Я зараз бачу, як кажуть, та що ви хотіли? Ну, вибачте за це. А що ви хотіли? У кожного свої інтереси. Ну, SOCAR, працює, ну, нехай собі працює. Розумієте, ну це просто якась маячня, от реально маячня. Чому ця компанія залишається ще в Україні, коли фактично її сателіти, а SOCAR це, ну скажімо так, це фактично державна компанія.
Так, це державна.
Вона підтримує зараз країну-терориста, яка нас вбиває. Тому що Алієв цілувався з Путіним, обіймався з Путіним, приймав його в себе, водив там його по різних там місцях, робили йому величезний піар. Я вважаю, що Україна мала б сказати з цього приводу кілька слів на адресу саме Алієва. Але влада, з низки причин об'єктивних, я тут зараз не засуджую, і абсолютно цього зробити не може. Тому що я є заручниками саме от війни Росії проти України.
Угу.
І тут треба розуміти цей момент, він дуже тонкий. Але добре, що українці так потужно відреагували. Я також рекомендую не заправлятися на Сокарі.
Ну, власне, кожне рішення має свою ціну, пане Валерій, і відповідно, і ви пояснили так, що кожен діє в своїх інтересах, і географічні якісь є, звісно, обставини.
Так.
І мене більше не те, що здивувало, а ця така вибірковість, тому що можна є наслідок, тобто SOCAR – це є фактично державна компанія Азербайджану, просто бойкотувати, не кричати, а просто на ділі робити.
100%.
Були проблеми, пам'ятаємо, пригадуємо, з кордоном з Польщею, коли блокували. В той момент не купували активно товари з Польщі. Це протидія логічна. Ну, але чомусь, от, знаєте, тому що є що на поверхні, про те будемо і говорити. Чомусь ніхто не бойкотує французькі машини, а Росатом ховає відходи атомні на багато років від Франції. Та, ну, тобто багатошаровість в світі вона завжди є, була і буде. І, відповідно, і те, що ви кажете, що з певних причин офіційно не можна оцінити те, що Алієв, Путін зустрілися і підписали. Ну, але просто робити треба висновки. Це нам прийнятне, це нам неприйнятне. Це ми використовуємо, це не використовуємо. А так вибірково взяти, давайте будемо от це бойкотувати і кричати про це, так? А все інше забувати, бо просто ми про це не знаємо, це теж якийсь неправильний, мені здається, підхід.
Я погоджуюсь з вами, дуже складно зараз зорієнтуватися в цьому всьому, хоча б так само компанія «Ашан», яка розповідає, що ні-ні-ні, ми там же ж не маємо ніяких зв'язків в Росії. Там так купу прикладів таких можна навести. І Філіп Морріс, і інші. Це, ну, тут перелік компаній сотні.
Та, або кожного дня попивають напій чорного кольору, так, пепсі, <laughs> яке теж не виходило, вона в кожному магазині,
Так. Тому, а потім рекламу його бачимо на Контрактовій площі, розумієте? Ну ідіотизм, да, ідіотизм вищого гатунку.
власне. І чомусь ми не чуємо, бойкотуємо пепсі, не п'ємо, тому що вони працюють в Росії. Чомусь цього немає.
Да, є така проблема, я абсолютно справедливо на цьому наголошую, але тут я віддаю належне нам, от реально українцям, наскільки ми стали свідомими, чутливими, ми це обговорюємо і відповідні висновки робимо. Так, а от влада є заручниками от таких саме історій, дуже непростих логістичних шляхів. Я от звертаю вашу увагу ще одну. От пам'ятаєте скандал, коли Зеленський дуже непривабливо відгукнувся про Китай? Китай, коли там засудили за те, що вони там, ну і так далі. От зараз приблизно та сама історія, і українська дипломатія стала більш обережнішою у своїх, ну, висловлюваннях. Зеленський не так активно критикує, наприклад, ну, нагадую, критика була за те, що Китай блокує проведення саміту миру. Не так активно критикує, розуміючи те, що треба підтримувати зв'язки. Та та сама ж Туреччина, ситуація один в один. Ну, об'єми їхньої торгівлі з Росією неймовірні. А протока Босфор, яка використовується Росією для контрабанди нафти в шалених об'ємах в Середземне море. Ну, це ж теж загальновідомі факти. Зараз, от, пригадайте наші атаки на Новоросійськ, як потім нам прилітало із Заходу, не атакуйте, бо там танкери вантажаться. Та сама історія з нафтою яку активно закуповує Індія на Росії. Вона ж також санкціонована проханням фактично Сполучених Штатів Америки для балансу ринку. І зараз з газом та сама історія, тому що Європа не може впоратися і світ без російського газу. Є така залежність. Але єдине, що мені хотілося б Росії побажати Заходу, якщо ви бачите безвихідь у цій ситуації, так робіть що змінювати путінський режим, щоб припинилася війна. Але тут складно, тут ми не хочемо, тут якось так, тут половинчате рішення. Да, це непростий процес, його треба запускати. Бо це бажання берегти Росію в одних рамках, і аби не був Путін, аби був більш лояльніший режим Путіна, воно в часі суттєво затягнулося. І за це українці платять дуже дорогою ціною. Тому я звертаю на це увагу, що Заходу треба бути більш поворотливішим в питаннях ухвалення радикальніших рішень, які б сприяли стабілізації в усьому світі. Хоча, звісно, це не дуже просто, але ви маєте на це владу і ресурси, тому робіть.